Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Матея. Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне кам'янистому – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи собі кореня, він є нестійкий. І коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушається. Посіяне в тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти віку та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє. Ми сьогодні слухаємо пророка Єремію і слухаємо Євангелію від Матея. Перше читання з книги пророка Єремії показує нам Бога, котрий говорить, що я дам вам пастирів, угодних моєму серцю. Я дам. Тобто дасть тих, які будуть правильно пасти. Але Бог хоче, як говорить пророк Єремія, щоб ми повернулися, відступили від своїх гріхів, тобто від тієї поведінки, яку ми маємо. І це стосується не тільки часів пророка Єремії, тому що це стосувалося як однієї особи, так і всього народу. Так само сьогодні це стосується кожного з нас. І тоді Бог дає тобі такого пастиря, який буде тебе правильно провадити.
І для того е, нам потрібно Слово. І тому далі ми співали, теж текст був з пророка Єремії, цей псалом, це був текст Єремії, де Єремія каже: «Слухайте, народи, слово Господнє». Власне. І тому нам розшифровку вже дає е, Матей, який говорить те, що сказав Ісус Христос своїм учням. І показує нам Ісус на прикладі оцієї притчі про сіяча і говорить про людей, які не мають відповідного ґрунту. Тому що, щоб Слово Боже прийняти, мусить бути відповідний ґрунт. Тобто людина має мати, Ісус говорить образно, метафорою, да, добру землю. Мені завжди подобається цей приклад про виноградник і про виноград, що той, хто піклується, особливо в східних регіонах, в Азії, там меншій чи великої, вони примушують цей виноградник, щоб він пускав коріння в глибину. Бо виноградник має ту хитрість, якщо ти ним не піклуєшся, то він пускає корені в сторону і тоді починає давати гіркі плоди або взагалі погані плоди. Тому вони змушують. Деколи тако зі сторони подивишся, вони його обтинають, обрізають. Так, так як я вже колись там показував приклад е, про одного священника, як він зрубав там в корінь. Не буду казати, що наш, наш сусід, да, з Новомосковська. Ось. І ти якби змушуєш. І, і це образ показує, е, показує, що Бог може робити з нами. Що якщо ти дозволиш, щоб Бог тебе змушував, а, щоб ти пускав ці корні в Богові, деколи це буде тебе боліти. Тому що Бог тобі буде говорити правду через ближнього, через чоловіка, через дружину, через дітей, через ситуацію, через якусь подію. Вона буде болюча, вона не буде приємною. Але це може тобі допомогти в твоєму наверненні. Щоб ти, слухаючи Слово Боже, щоб ти пускав ці корні глибоко. Бо якщо ну, буде так, як в тернях, каже Ісус, ну то звісно, що клопоти цього віку, бага, зваба, багатство заглушить це слово. Якщо буде на кам'янистому ґрунті, ну то е, теж бували такі люди, принаймні я мав такий досвід, да? Що Слово Боже посіяно на ґрунті, що він почув, він вже хоче щось робити, вже якась є динаміка, вже якесь є прагнення, але це на коротко, там, на місяць, на два, на три, на рік, і потім, знаєте, як ця кулька, випустила повітря і все. Ось. І тому е, дуже важливо, щоб ми не піддавалися цим спокусам, щоб не дозволяли дияволу вкрасти це Слово Боже. Бо Слово Боже, воно живе і діяльне. Це не те, що слово якесь ми там згадуємо, яке було дві тисячі років тому назад. Зараз Бог промовляє, не боюся сказати, моїм устам. Бог говорить до мене, до, до, до Ярослава, до, до кожного з вас. І тепер наскільки ми дозволяємо Богові закорінитись, настільки Бог може робити великі діла в нашому житті. І це Бог робив в особах Йоакима і Анни, батьків Пресвятої Діви Марії. Хоча в Слові Божому про них ми нічого не чуємо, ми тільки знаємо з апокрифів, наприклад, Якова, який описує, описує про Йоакима і Анну. Але якщо цей культ розвинувся завдяки Діві Марії, значить Бог теж хотів, щоб вони були в нашій історії, а щоб ми, дивлячись на Йоакима і Анну, щоб ми були вдячні за тих, хто за них передусім, вони є святими, і церква їх, їх вшановує як святих, і тому має цей день. Моя парафія, до речі, має сьогодні парафіальний відпуст в Гречанах Хмельницькому. Ось. Але те, що ми, дивлячись на них, дивилися, тому що сьогодні теж день дідуся і бабусі. Тобто найчастіше вони є тими, які можуть передати тобі віру або передали тобі віру. Тому, тобто, дивлячись на них, дивимось через призму цих святих, дивимось на своїх. А? Тобто бабуся, дідусь, які мали віру, які говорили про Бога, які показували Бога, вчили тебе молитися. Тобто бути вдячним, власне, за, за, за ті особи. І це, це важливо для нас пам'ятати, важливо пам'ятати про них, не забувати. Ось. І, і оця совокупність оцього всього, так, допомагає нам навертатися, допомагає нам йти. Тобто сьогодні почули Слово Боже, зрозуміли, що є дідусь і бабуся. В якій сім'ї хтось передавав віру, в якій сім'ї, можливо, не передавали. Можливо, вони відійшли вже до Господа, важливо за них молитися, пам'ятати. А? А якщо передавали віру, бути також вдячними. Я певних речей теж не розумів в своєму дитинстві, коли мої дідусь і бабуся передавали віру, теж цього не розумів. Вже з роками певні речі розумієш, з роками бачиш, коли, коли скажу вам один такий момент, коли їдеш тих дев'яносто кілометрів, їдеш цілий день з тими пересадками, на, на автовокзалі, потім цими автобусами, диркалами, які під горку не можуть виїхати, п'ять кілометрів на годину їдуть, всі цей ці пазики, чи які там машини. Ось, ледь доїхав заморений, приїжджаєш, і я бачу, як мій дідусь сидить біля радіо і слухає службу Божу. Бо він був інвалідом Другої світової цієї війни, ось, мав цю інвалідність, не мав можливість в церкву регулярно ходити, і він слухав. Начебто банальна проста річ, ну що там такого, сидить дідусь і слухає. Але для внука такі, такі моменти важливі, бо потім, потім згадуєш, розумієш, що це такі моменти, які також були, свідчили про його віру. Чи, наприклад, ніколи не лягали спати, не помолившись. І це теж такі, начебто, дрібні речі, але вони впливають на, на, на свідомість, підсвідомість, на релігійне, духовне життя тієї особи, да? Тобто внука, чи внучки, чи когось там іншого. Ось, тому на, на це теж для нас важливо сьогодні звернути увагу і подякувати. Можна причастя прийняти за них, можна просто в молитві помолитися, хто як хоче. А? Тобто тому я сказав сьогодні, що оця совокупність е, цього слова допомагає нам йти дорогою, навернення дорогою спасіння. І тому нехай заступництво Йоакима і Анни е, допоможуть нам сьогодні, в першу чергу, так як вони поставили Бога, так як Марія поставила Бога на перше місце, і щоб ми це зробили в нашому житті, не відкладаючи на потім, а зробили сьогодні. Амінь.